Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи приєдналася Наталя Загребельна, бо були проблеми з зв'язком?
Поки не бачимо її.
Зараз я її набираю.
Будь ласка, у чат реєструйтесь, хто є в нас присутній на громадські слухання. Ще чекаємо одну хвилинку і будемо розпочинати. А ви зв'язалися з пані Наталією?
Шановні учасники громадських слухань, будь ласка, вмикайте камери. Розпочинаємо наші громадські слухання. З пані Наталією зв'язуються працівники управління, адже вона мала намір сьогодні долучитися до громадських слухань, щоб усунути технічні моменти. Скажіть, будь ласка, як чути, як видно?
Добре чути, добре видно, та.
Все добре.
Зрозуміло. Бачу, у нас є присутня громадськість. Від громадськості представники Юрій Іванчук і Олена Шевченко. Дуже приємно. Представники підприємства Арсен Пукіш, Віктор Новоставський і працівники управління, які роблять підготовчі роботи для проведення громадських слухань. І так, шановні присутні, дозвольте нагадати, що сьогодні 20 червня 2024 року ми розпочинаємо проведення громадських слухань. Метою проведення громадських слухань є обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, продовження експлуатації шламонакопичувача, розміщення відходів буріння на Долинському нафтовому родовищі, яке знаходиться в Калуському районі Івано-Франківської області. Об'єкт оброблення та видалення відходів, що не є небезпечними, де замовником виступає ПАТ «УКРНАФТА».
До відома присутніх дозвольте нагадати, що громадські слухання проводяться в відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є представником Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації та відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, враховуючи зміни, які відбулися 8 вересня 2023 року номер 967, уповноважена головувати на громадських слуханнях. На громадських слуханнях у нас присутні 7 учасників. З них є громадськість, представники управління екології та природних ресурсів і представники ПАТ «УКРНАФТА». Одразу інформую, що ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. До відома присутніх дозвольте зауважити, що законом України від 13 липня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня минулого року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом 2.2, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. В даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також зазначено посилання на сьогоднішню відеоконференцію.
Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн. Шановні присутні, в разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку. Однак управління продовжить процес проведення громадських слухань тільки після отримання повідомлення про відбій повітряної тривоги. Ще одне хочу зауважити важливий момент, що у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. А зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Порядок денний пропоную наступний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля. Скільки часу вам буде потрібно, хто доповідатиме?
Так, я буду доповідати. Добрий день.
Зрозуміло. Добрий день. Скільки часу вам потрібно, пане Арсене?
Я думаю, 5 хвилин.
Зрозуміло. Доповіді інших учасників 5 хвилин. Запитання до доповідача та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань. Шановні присутні, тут дозвольте наголосити, що зауваження і пропозиції тільки ті, які стосуються даної планованої діяльності 10 хвилин. Підбиття підсумків, інформування учасників слухань про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань 5 хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Погоджуємося, так.
Зрозуміло, дякую. А зараз безпосередньо переходимо до планованої діяльності. 4 березня 2024 року замовником публічним акціонерним товариством «УКРНАФТА» розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було розміщено на дошках оголошень Долинської міської ради за адресою місто Долина, проспект Незалежності, Калуського району Івано-Франківської області, в приміщенні Долинського міського будинку культури на проспекті Незалежності 6, місті Долина Калуського району Івано-Франківської області. На дошці Я перепрошую, всі на зв'язку, бо щось вимкнулося. Бачу всі.
На зв'язку, та.
Зрозуміло. На дошці оголошень напроти торгового центру «Кошик», проспект Незалежності 3А в місті Долина Калуського району Івано-Франківської області. А також на автобусній зупинці по вулиці Нафтовиків в місті Долина Калуського району Івано-Франківської області. До відома громадськості хочу зазначити, що до повідомлення, зауваження і пропозиції не надходили. 28 травня цього року замовником єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно до відома громадськості зауважую, що ознайомитись із звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщеннях філії «Укрнафта-буріння» ПАТ «УКРНАФТА» за адресою місто Долина, вулиця Бандери, 1, Калуського району Івано-Франківської області. Долинської міської ради за адресою місто Долина, проспект Незалежності, будинок 5, Калуського району Івано-Франківської області, а також в Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 23А. З метою належного інформування громадськості та відповідно до вимог пункту 2 статті 4 Закону України про оцінку впливу на довкілля, Управлінням екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації листом від 29 травня цього року номер 0308/525 направлено оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності до Калуської районної державної адміністрації та Долинської міської ради Калуського району для його оприлюднення та доведення інформації до відома мешканців відповідної адміністративно-територіальної одиниці. До відома громадськості зауважую, що з дня офіційного оприлюднення звіту з оцінки впливу на довкілля зауваження і пропозиції від громадськості до управління не надходило. А зараз переходимо до другого питання нашого регламенту і надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності та її оцінки впливу на довкілля. Прошу, шановні присутні, хто доповідатиме, представтесь і будемо вас уважно слухати.
Доброго дня. Доповідати буду я. Мене звати Арсен Пукіш, я є начальником служби охорони довкілля і моніторингових досліджень публічного акціонерного товариства «Укрнафта».
Планована діяльність передбачає продовження експлуатації шламонакопичувача розміщення відходів буріння, який знаходиться в межах Долинського нафтового родовища, Калуський район, Івано-Франківська область. Даний об'єкт є об'єктом оброблення та видалення відходів, що не є небезпечними. Спорудження нафтогазових свердловин є невід'ємною часткою нафтогазовидобутку, яка є стратегічною галуззю для держави. Відповідно до затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України від 16 лютого 2024 року номер 137-р плану дій уряду на 2024 рік одним із пріоритетів є енергетична незалежність держави. Інженерно-геологічні та екологічні умови територій, на яких розташовані родовища нафти і газу, не завжди є сприятливими для оброблення і видалення відходів буріння у місцях спорудження свердловин, так зване амбарне буріння. В зв'язку з цим експлуатація шламонакопичувача відходів буріння є критично необхідним для нарощення обсягів видобування енергетичних ресурсів вітчизняними нафтогазодобувними підприємствами, в тому числі нафтогазодобувним управлінням «Долина Нафтогаз», яке розташоване у місті Долина. А свою діяльність здійснює переважно в межах колишнього Долинського, тепер Калуського району Івано-Франківської області. Значить, ціллю планованої діяльності є продовження господарської діяльності з оброблення та видалення відходів буріння, що не є небезпечними, в шламонакопичувачі розміщення відходів буріння. Відходи у вигляді бурового шламу та відпрацьованих бурових розчинів, що обробляються та видаляються, відносяться до відходів, які класифікуються як відходи, що не є небезпечними. Зазначене твердження ґрунтується на підставі неодноразових досліджень та висновків, які виконані протягом 2021, 2023, 2024 років такими відомими науковими установами Міністерства охорони здоров'я України, як науковий центр <clears throat> превентивної токсикології, харчової та хімічної безпеки імені академіка Медведя, а також Інституту громадського здоров'я імені Марзєєва Національної академії медичних наук України. На основі лабораторних досліджень проб таких відходів зі шламонакопичувача та бурових майданчиків свердловин. Шламонакопичувач розташований на території міста Долина за межами житлової забудови. Загальна площа ділянки, відведеної під шламонакопичувач, становить 2,66 гектара. Значить, у 2012 році введено першу чергу котлованів для розміщення відходів буріння. У 2023 році введено в експлуатацію другу чергу котлованів для розміщення відходів буріння. Таким чином, на 1 квітня 2024 року або станом на зараз облаштовано і перебувають в експлуатації дві перші черги котлованів, 4 штуки. Перша заповнена, друга знаходиться в експлуатації. Котловани влаштовано з облаштуванням протифільтраційного екрану, який складається з двох складових – ущільненого ґрунту дна і стінок котловану, а також поліетиленової плівки дна і стінок котловану.
Значить, відходи доставляються до шламонакопичувача автомобільним транспортом по під'їзній дорозі. Котловани заповнюються поступово. Після повного їх заповнення <clears throat> відходи буріння, що не є небезпечними, нейтралізуються шляхом вилучення бурових стічних вод, які в подальшому використовуються в системі підтримки пластового тиску Долинського та Північно-Долинського родовищ. Долинського, по-моєму, в основному. Далі до відходів додаються матеріали, які їх тужавіють, це фосфогіпс або цемент. Після цього, а також складові, які сприяють мікробіологічному їх розкладенню їх компонентів. Далі накладається шар мінерального шару ґрунту, а також зверху поліетиленова плівка, протифільтраційний екран з поліетиленової плівки. Зверху наноситься дренажний шар та родючий шар ґрунту. Таким чином створюються герметичні ємності сховища відходів, які виключають будь-яку взаємодію з навколишнім середовищем. Бурові стічні води очищуються методом хімічної коагуляції і, як я вже говорив, в подальшому використовуються в системі підтримки пластового тиску родовищ НГУ «Долина Нафтогаз». Чому це важливо? Це важливо, тому що, зважаючи на те, що родовища, які розробляє НГУ «Долина Нафтогаз», переважно виснажені, і існує потреба у інтенсифікації видобутку шляхом закачування води. НГУ «Долина Нафтогаз» змушене навіть інколи використовувати прісну воду для цього, а заміна їх на стічні води – це важливий природоохоронний захід. Як я вже говорив, відпрацьований буровий розчин і виборена порода, буровий шлам, нейтралізується за рахунок тужовіння та біорозпаду, за рахунок додавання фосфогіпсу, цементу або цементу, соломи, а також органічних добрив. По периметру котлованів облаштовується земляне обвалування висотою 0,5 метра для захисту від переливу, а також від потрапляння талих чи дощових вод в котлован. Всього заплановано спорудження 6 черг шламонакопичувача. Значить, в північно-східній частині споруджуються котловани 4, 5, 6 черг шириною 10 метрів та довжиною 80 метрів, глибиною 3 метри. Перші три черги в іншій частині, протилежній шламонакопичувача, споруджуються, як я вже говорив, там вже споруджено дві черги амбарів, котлованів шламонакопичувача. Значить, запланований обсяг захоронення відходів складає 15 085 метрів кубічних.
Значить, згідно вимог державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, санітарно-захисна зона шламонакопичувача становить 300 метрів. Найближча житлова забудова розміщується в північно-західному напрямку, це місто Долина, на відстані 700 метрів, до села Яворів у нас 900 метрів. Об'єкти смарагдової мережі по відношенню до шламонакопичувача у південно-західному напрямку 20 кілометрів об'єкт Долинсько-Рожнятівський, у східному напрямку Долина на відстані 20 кілометрів долина річки Лімниця, у північно-західному напрямку на відстані 23 кілометри долина річки Стрий. Тобто відстані є більш ніж значним. З об'єктів природно-заповідного фонду найближче до шламонакопичувача розташовується ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Гошівський болотний масив, урочище Гачки у північно-західному напрямку на відстані 3,7 км, дендрологічний парк Малотурянський на відстані 4,8 км у південному напрямку, заповідне урочище Березине на відстані 5,4 км у східному напрямку. Значить, щодо можливого негативного впливу. Стаціонарні джерела викидів на шламонакопичувачі відсутні. Джерелом викидів можуть бути пересувні джерела, це автотранспорт, який доставляє відходи буріння, а також автотранспорт, який використовується для будівництва котлованів. Ну, це дуже короткотривалий в часі вплив. Якщо порахувати шумове навантаження, то на межі санітарно-захисної зони воно буде становити не більше 20 дБ, що є значно меншим, ніж нормативні значення, встановлені для денного часу 55 та для нічного часу 45 дБ. Діяльність ведеться тільки в денний час. Значить, на шламонакопичувачі передбачено одне постійне робоче місце. Всі інші там люди можуть перебувати тільки за необхідністю. В цілому, проаналізувавши вплив на довкілля при здійсненні планованої діяльності з урахуванням заходів по попередженню і зменшенню шкідливого впливу, залишковий вплив після впровадження заходів на здоров'я населення, довкілля, оцінка соціального ризику говорить про екологічну прийнятність проектних рішень. Дякую, у мене все. Готовий відповісти на запитання.
Дякую. Ми вас почули. Чи є запитання до доповідача? Бачу, до нас приєдналися двоє учасників: Наталя Загребельна, пані Оксана. Наталя Загребельна представляє підприємство. Пані Оксана, кого ви представляєте, є можливість написати в чат. Громадськість, прошу вашої активності.
Якщо можна, я як представник суб'єкта господарювання деяку інформацію ще додамо, Арсен, можливо, доповнить, що крім безпосередньої...
Будь ласка.
Та, дякую. Крім безпосередньої діяльності, Арсен не озвучив, що ми здійснюємо там і відповідні моніторингові дослідження, і на сьогодні, і в подальшому дослідження не будуть зупинятися, і, в принципі, звітна інформація буде надаватися, тобто як громадськості, так і державним органам в установленому порядку. Тобто ми відкриті, і якщо є якісь в когось боязнь щодо ризиків і так далі, тобто з звітної інформації, з постпроектного моніторингу все буде видно як на долоні. Арсен, я не правий? На сьогоднішній день.
Все вірно.
Зрозуміло, пане Вікторе.
Дякую.
Все вірно.
Угу, дуже дякую, слушне і доречне доповнення.
Так, і є ще одне доповнення, що в 2005 році Державне управління, ну як воно на той момент називалось, екології Івано-Франківської, напевно, воно ще не було Івано-Франківської облдержадміністрації, видано позитивний висновок екологічної експертизи на експлуатацію даного шламонакопичувача.
Зрозуміло.
Так, тоді я ще доповню. Ну, розуміючи те, що певні зміни в законодавстві відбулися, тобто з 2005 року, тому ми, прийнято рішення все-таки провести, оцінити відкрито, щоб громадськість бачила, щоб теж не було ніяких претензій, що ми десь щось, може, щось приховуємо. Тому от оцінку.
Без сумніву, так, без сумніву, пане Вікторе, адже громадськість у нас відіграє ключову і основну роль, можна сказати, адже планована діяльність серйозна.
Так.
І так, шановні присутні, чи є запитання до доповідача? Від громадськості Олена Шевченко в чаті написала «немає». Так, пані Оксана, інженер з екологічної та радіаційної безпеки «Укрнафта буріння». Дуже приємно. Тоді переходимо, якщо запитань немає до доповідача, переходимо до наступного пункту нашого регламенту. Обговорення учасниками громадських слухань. Тут мається зауваження пропозиції. Шановна громадськість, я хочу зауважити, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосувань, а також не приймаються рішення щодо можливості видачі чи відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою виявлення, збирання зауважень і пропозицій. Я акцентую увагу, пропозиції, зауваження, які стосуються тільки даної планованої діяльності. Всі зауваження і пропозиції будуть оприлюднені в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля, який буде оформлено звітом про громадське обговорення. І так, чи є зауваження, пропозиції? Є можливість написати в чат.
Чат ніхто не пише, я зрозуміла, що немає, відсутні. Але для громадськості наголошую, що громадське обговорення триває включно до 2 липня 2024 року. І так, тоді підводимо підсумки. Враховуючи те, що запитань немає, зауваження і пропозиції теж відсутні, тоді закриваємо громадські слухання, на яких ми обговорювали звіт з оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності, продовження експлуатації шламонакопичувача, розміщення відходів буріння по Долинському нафтовому родовищі, який знаходиться в Калуському районі Івано-Франківської області, об'єкт оброблення та видалення відходів, що не є небезпечними, де замовником у нас виступало публічне акціонерне товариство «УКРНАФТА», і вважаємо такими громадські слухання, які відбулися. Всім гарного і продуктивного дня, плідної праці і мирного неба нам.
Дякуємо. Навзаєм, гарного дня всім.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.